Криворізький автор Віктор Занфіракі 40 років присвятив художній діяльності. У місті відкрилася його друга персональна виставка під назвою "Погляд". Образотворче мистецтво свого часу опановував у вечірній художній школі. Тоді писав здебільшого портрети. Пізніше займався керамікою. Нині експериментує у трьох жанрах: портрет, графіка, живопис.
З дитинства портрет мами. І самоучкою зробив портрет по фото і схоже. І це зачепило, і почав трохи ще складніше роботи доробити. І потім перейшов натурні роботи своїх знайомих, займався спортом, і мої колеги по спорту позували і робив ці зарисовки.
Ще у 80-х роках тренерка познайомила Віктора з відомим криворізьким митцем Дмитром Грибком. У її дворі була майстерня художника.
І коли він глянув мої роботи, каже: все добре, будете ходити до мене раз на тиждень і будемо займатися. Акцент був іменно на портреті. З цього жанру, як би, початок, повинен був їхати до Пітера в академію, але обставини так склалися, що я залишився в Кривому Розі, і в 85-му році відкрили заочне відділення худграфу, і я вступив туди на худграф і завершив в 90-му році і диплом 5 графічних робіт, м'які матеріали, сангіна, соус, вугіль.
12 років Віктор Занфіракі працював у керамічному цеху. Його роботи є у відомому музеї кераміки й гончарства в селища Опішня.
У 2003 році був прийнят до складу НСХУ, Національної спілки, як кераміст, і рецензентом був заслужений скульптор Олександр Васильович Васякін, Дмитрій Константинович Грибок і Володимир Зайцев. І після цього у 2003 році кераміка завершилась із-за складнощів. Не було достатньо електроенергії, все дорого, матеріалів нема. І це все затухло і перейшов більш на портретний жанр. І це суха кість на тому боці і этому. Це папір акварельний і олія, і суха кість без розбавича.
Експозиція робіт художника діятиме упродовж місяця в міському виставочному залі.
Нова така тема у нього – це пейзажі. Пейзажі, олія, масло, зроблено в техніці такої дуже реалістичної, дуже такої, ну, можна сказати, своє щось знайшов в цій техніці. В основному це пейзажі у нього зроблені по Україні. Це Карпати, це Наш Криворізький район зображений на цих роботах. Це його таке творче нове натхнення.
Серед перших відвідувачів виставки визнані криворізькі майстри.
Мой земляк Витя Занфираки.
Мій земляк Віктор Занфіракі, виставку він представив.
Выставку он представил сейчас, много работ по графике, много работ по живописи.
Багато робіт, графічних, живописних. Особливо цікаво, що він пейзажист і скульптор.
Особенно интересно, что было, он еще и пейзажист, он еще и скульптор, Женя, потому что когда смотришь на рисунки, маленькие зарисовки, считай, что это с музея.
Я свого брата поздоровляю з цим досягненням, тому що коли дивишся на ці маленькі замальовки, вважаєш, що це з музею. Таке складається враження.
Вот такое впечатление было первое.
В один дотик у нього техніка, м'які матеріали, живопис у нього шикарний, тому що в нього ж свій смак, свій стиль.
В одно касание у него техника, мягкие материалы. Живопись у него шикарная, потому что у него есть свой вкус, свой стиль уже, он состоялся как художник.
Він відбувся як художник.
Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.